Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Екс-радник Офісу президента Олексій Арестович, який зараз перебуває за кордоном, відзначився новою скандальною заявою. Він заявив, що Україна та Росія мають подати позов до західних країн після укладання миру. Тепер убиватимемо один одного сотнями, десятками тисяч за Авдіївку, Часів Яр, ще що, а навіщо? Що ми з цього отримаємо? І Росія та Україна. Що такого ми досягли історично? Ми сподобалися дядькам з обокому Вашингтонського, Брюссельського, які стоять навколо нас і аплодують, дивлячись, як дві мавпочки з ножами стрибають одна на одну. А навіщо це нам? Цинічно заявив екс-радник О П. Арестович божевільно вважає, що з Путіним потрібно розмовляти і укладати мир. Путіну потрібно сказати: давайте укладемо мир. Але ми його укладемо особливо хитрим чином. Ми пред'явимо колективний позов Заходу. Україна і Росія разом. Захід нам винен усе, зазначив він. Видно, що екс-радник зовсім з'їхав з глузду і вирішив, що Путін переможе у війні. Крім того, він бачить себе на місці Медведчука, гауляйтером усієї окупованої України чи бодай її частини. Видно, в нього взагалі дах поїхав на підґрунті образи та того, що популярність пройшла. Арестович фактично повторив наратив Путіна, сказавши, що ніби нинішня модель української державності історично програла, а Захід ніби сам спровокував Р Ф на агресію, бо не врахував інтереси Кремля, розширюючи НАТО на схід. Та він такими заявами шкодить тільки собі, адже українці сильний, вольовий народ, і те, що він собі нафантазував, захисники та президент ніколи не допустять такого. Попри все, він повністю закопав свою можливість повернутися назад. Та й в Україні таке чудо зовсім не потрібно. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і переходьте за посиланнями в описі.